Поки мої деталі були на аквабласті, я собі придумав ще одне заняття, вирішив перевірити, що у мене з зчепленням. Тому що на холостому ходу корзина гриміла, тобто сам двигун видавав якісь такі незрозумілі звуки. А при вижимі зчеплення звуки зникали. Тому було прийнято рішення подивитись, що там всередині в корзині зчеплення, що з самими дисками, провести ревізію і при потребі замінити. Все відкрутилось дуже легко, але я боявся, що болти, на яких кріпиться кришка, будуть погано відкручуватися. Шліци для мене з давніх давен це зло. Болти, які під викрутку, через те, що досвід розбору двигунів у мене був лише із радянськими мотоциклами. Там все, <clears throat> що відкручувалося, що закручувалось, дуже-дуже паскудно. Але підібравши потрібну біту, все відкручується дуже легко, затягується так само надійно, не так, як у нас. Прокладочка навіть живенька виявилася, я її назад вставив, попередньо змазавши. І, і можете звернути увагу на одне ухо кріплення самої прижимної плити. Чомусь всі відео, які я бачив, на них по розборці цього двигуна одне вухо відломане. Як так виходить, для мене загадка. Але двигун зі сторони зчеплення вже лазили, як виявилося, тому що диски зчеплення, ясне діло, не рідні, вони стоять занадто товсті. По мануалу має бути три і чотири міліметри, а тут три і шість. Так виглядає сама корзина. І отак виглядає вінок торжества. Він лише один такий синій. Не знаю, чи я його спалив, чи ні, але маємо, що маємо. Замінив і погнав далі.